Ярослав Мудрий – руський князь із династії Рюриковичів, великий князь Київський, князь Ростовський і Новгородський. Після смерті старшого брата Вишеслава переведений до Новгорода. тисяча чотирнадцятого року намагався унезалежнитися від Києва, відмовившись сплачувати батькові данину. тисяча двадцять шостого року уклав угоду з братом Мстиславом, поділивши руську землю по Дніпру. Після смерті Мстислава тисяча тридцять шостого року став одноосібним володарем Русі. Доклав багато зусиль до зміцнення держави. тисяча тридцять шостого року розбив і назавжди відкинув від Києва печенігів. На початку тридцятих років відвоював у Польщі червенські міста та Белзьку волость, започаткував укладення першого літописного зводу та першого писаного зводу законів Руської правди. Мав велику родину, уклав шлюбні відносини з багатьма європейськими правителями. За численні реформи та досягнення, що мали позитивний вплив на розвиток Русі, отримав прізвисько Ярослав Мудрий. Помер у Вишгороді, похований у Софіївському соборі, у православній церкві канонізований як благовірний, хрещене ім'я Георгій.